Час змін. У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях, я так розумію, вперше сьогодні у мене в гостях Дмитро Гончаренко та е, Віталій Мілейкін. Це судинні хірурги, і ми сьогодні будемо говорити про діагностику та лікування судинних захворювань. Панове хірурги, я вас вітаю. Чуть не сказав в нашій операційній, чесне слово.
Добрий день, вітаємо.
Ні, ні, це не операційна, це наш майданчик, майданчик часу змін. А обов'язково маю сказати, що сьогодні хлопці не просто так до нас завітали, адже ми продовжуємо нашу розмову, ми продовжуємо нашу співпрацю з медичним центром «Альтамедика». І всі абсолютно е, вихідні дані ви маєте можливості побачити на е, нашому екрані. Е, нагадаю, перша приватна лікарня від «Альтамедики» – це вулиця е, Амосова, сім Г, по, саме в місті Вінниці. Отож, перейдемо до розмови і до конкретних запитань. Судинний хірург. З якими конкретно скаргами найчастіше до вас звертаються?
Ну, е, власне, скарги найчастіше, які ми говоримо про судинну хірургію, так? А, ну, перш за все, потрібно розуміти, така сама перша розповсюджена скарга, вона більше схожа на те, що турбує людей, це поява такого судинного малюнку, судинних зірочок, це може бути втома в нижніх кінцівках, це може бути набряки в нижніх кінцівках, які турбують пацієнтів. І от вони починають з цим звертатися.
Угу.
Спочатку, <clears throat> знаєте, так поступово, можливо, неохоче, намагаються знайти якусь проблему, але частіше саме такі скарги, інколи бувають больові синдроми в нижніх кінцівках, тобто людей, які переважно, в яких робота, наприклад, більше там сидяча або стояча, тобто вони не мають змоги динамічно, да, динамічно порухатись вони змоги не мають, їх турбує така скарга, і вони, як правило, саме перше з цим приходять, скаржаться на те, що є ось ці судинні зірки, те, що є варикозно змінені вени, їх це турбує, потрібно щось з цим робити, ну і далі ми вже з цим якось і працюємо.
Не динамічно. Угу. Е, нижні кінцівки. В мене одразу таке питання. Добре, а що ж тоді робити з верхньою кінцівкою? Коли паморочиться, я, я розумію, що я жартую, ви посміхаєтеся, але коли, наприклад, паморочиться голова, коли е, там втрачаєш е, то, що ми називаємо вестибулярний апарат порушений і так далі, і так далі. З цим до вас не йдуть. Все-таки з головним мозком. З...
Ну, рідко. Це рідко буває, може бути як, знаєте, допоміжна сумісна консультація, якщо там десь вони поспілкувались напередодні там з лікарем-неврологом або з терапевтом чи сімейним лікарем, додатково можуть прийти, там зробити У З Д сонних артерій, ми можемо подивитися, дати якусь консультацію, ну, якщо там є якась потреба в тій консультації.
Угу.
Але Саме от найчастіше, найчастіше, що людей турбує, це саме от нижні кінцівки. Да? Ну, чому? А, на мою думку, якраз таки нижні кінцівки, вони відповідають за активність людини. Тобто, як вона рухається, да, і потрібно рухатися, тому вона перш за все звертає те, що більше турбує, важко рухатися, щось болить, щось турбує, десь щось тягне, да, важкі ноги.
Важкі ноги, а потім, коли подивився ввечері, а там така сіточка йде, що...
Звісно, звісно, і воно більше турбує, мені здається, навіть інколи більше, ніж то запаморочення голови, тому це перша така скарга, з чим вони приходять дійсно до нас.
Одне коротке слово, напевно, виражає дуже-дуже багато напрямків хвороби. Я маю на увазі слово варикоз. Варикоз, відверто скажу, я навіть не досліджував етимологію цього слова, звідки воно пішло, коли воно вперше з'явилося. Але ми так почали між собою вже говорити, от варикоз, варикозна хвороба і так далі, і так далі. Я так розумію, це безпосередньо це ваша, якщо не спеціальність, то це ваш основний напрямок.
Так, звичайно, це якби наша основна ніша. Да. Якщо ми говоримо суто про сам варикоз, да, це е, мультифакторіальна хвороба, тобто чітко якусь одну причину ми виокремити не можемо. Тобто багато факторів впливають на розвиток даної патології.
Тобто, якщо говорити, умовно кажу, про якогось пацієнта, про якусь людину, густа кров, знову-таки дуже цікаве таке питання, густа кров, є рідка кров, да? Я зразу так запитую. Густа кров, значить, це перший крок до варикозу.
Е, не зовсім це так, та, не зовсім це так.
Так не можна говорити, правда ж не можна? Ну так же, так не можна говорити. І це не основний фактор, і взагалі, можливо, це зовсім навіть не фактор.
Факторів там є дуже багато, якщо ми говоримо про, наприклад, є, по-перше, спадковість, та, тобто певна спадковість, якщо, наприклад, у батьків був варикоз, є певна вірогідність того, що у вас він так само може бути.
Угу.
Так само, якщо ми розділяємо на жінок і чоловіків, да, у чоловіків, дивіться, є така думка, що варикозна хвороба, вона притаманна більше для жінок.
А ну, здивуй мене. Здивуй, здивуй, здивуй.
В принципі, якщо брати суто статистично, да, це дійсно так, але чоловіки так само підтверджені цій хворобі, просто в них фактори трошки різні.
Угу.
Якщо ми говоримо про жінок, це певні гормональні зміни, це вагітність, да, перенесена вагітність, вона впливає на розвиток, може, на розвиток і прогресування варикозної хвороби.
Угу.
Окрім того, це носіння підборів, да? Тобто у чоловіків, у чоловіків цього факторів немає, да?
Зовсім різна система ходи, абсолютно.
А, значить, це такі якби основні моменти.
Абсолютно, так.
Якщо ми говоримо про чоловіків, то це, звичайно, важка фізична робота.
Угу.
І це все в комплексі, да, дає те, що, звичайно, так, так.
Тиск, напруження, внутрішній тиск і так далі, і так далі. А знову-таки ще один такий, ну якщо не міф, то дуже-дуже розповсюджене, розповсюджена така думка, що от, е, варикозну хворобу можна вирішити тільки е, за рахунок хірургічного втручання. Це так чи ні?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про там хірургічне лікування варикозної хвороби, а, ну, потрібно трошки, знаєте, як почати з самого початку. Якщо говоримо про саму варикозну хворобу, от, наприклад, на сьогоднішній день ми користуємося, є класифікація, це міжнародна класифікація захворювання по варикозній хворобі, да, нею, цією класифікацією користуються наші колеги як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки.
Угу, угу.
Класифікація називається класифікація СІАП. Вона демонструє наступне, вона демонструє стадійність розвитку варикозної хвороби. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про якісь початкові стадії розвитку варикозної хвороби, да, там, наприклад, з'явилися ось ці судинні зірочки, важкість в нижніх кінцівках.
А це, напевно, перші ознаки.
Це перші, так, так, це такі, да, це ранні дзвіночки, тобто коли пацієнти починають якось на це орієнтуватися, звертати увагу на своє здоров'я, на свої ножки, приходять, робимо, як правило, да, основна така методика діагностики – це У З Д, зробили У З Д, дивимося, в принципі, глобально все окей, але є проблема ось ця косметичного характеру.
Просто вони вже прозвучали не один раз. Я хоч... Угу. Угу.
В такому випадку ми пацієнтам завжди рекомендуємо два основних напрямки лікування, навіть це більше профілактика, це прийом препаратів венотоніків, які укріплюють венозну стінку, поліпшують венозний відтік крові, і рекомендуємо пацієнтам одягати спеціальну медичну компресійну терапію. Це досить гарно профілактує саме венозний застій, який формується в цих венах.
Угу.
Натомість, якщо ми говоримо про вже такий більш е, масивніший, більш е, важчий розвиток варикозної хвороби, коли дійсно ось ці, е, як називають, варикозні вузли, які вже сильно виступають, і да, тобто, да, сильна візуалізація, є стійкий набряк в нижніх кінцівках, який навіть на ранок не сходить, тобто постійно людину це турбує.
Вже візуалізація йде сильна така. Угу.
На У З Д бачимо картину явної варикозної хвороби, тоді насправді дійсно рекомендуємо лікування хірургічним методом. Чому? Тому що ці вени, вони вже не придатні, вони вже не функціонують. Навпаки, вони несуть ризики для здоров'я пацієнта, які базуються на тому, що за рахунок венозного застою в цих венах можуть формуватися венозні тромбози.
Угу.
Ми знаємо, венозні тромбози – погана історія, тромби можуть подорожувати в неприємні місця, може погано закінчитися ця справа.
Угу, угу.
Тому, звісно, потрібно позбавитись уже від цих варикозних вен, і тут ми вже будемо говорити і рекомендувати саме хірургічне лікування, щоб ці вени забирати, видаляти, приводити венозну систему до ладу, щоб вона нормально функціонувала.
А я ще раз нагадаю, що Дмитро Гончаренко та Віталій Мілейкін – це судинні хірурги медичного центру «Альтамедика». Е, нагадаю, перша приватна лікарня від «Альтамедики» е, знаходиться по, у Вінниці, в місті Вінниці, вулиця Амосова, сім Г. На екрані ви можете побачити телефони, е, за якими можна зателефонувати і записатися до медичного центру «Альтамедика». І сьогодні ми говоримо про таку хворобу, як варикоз. До речі, а є люди, які, не дивлячись на наслідковість, не дивлячись на форми, способи життя. Напевно, у них правильні форми, способи життя, значить правильне харчування. Є люди, які оминають цю хворобу. Є люди, які, от, які ніколи апріорі до вас просто не потраплять.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо суто, знову ж таки, статистично, да, піднімаємо такі загальні теми, да, то е, можна, є дані, да, які говорять про те, що варикозна хвороба, да, який прояв, є у тридцяти відсотків населення земної планети.
Угу. Всього лиш.
п'ятдесят відсотків, як мінімум, стикаються з певними е, симптомами, ознаками.
Ознаками. Угу.
Да. Тобто е, можна сказати, що ця хвороба досить, ну, поширена в нашій країні, ну і в нашій країні, і в цілому світі. І незалежно, де це не було, Європа, Америка, Британія, да, загальні дані, вони відповідають цій картині.
Угу.
Тобто, якщо,
Чи можна, а чи можна говорити так, що в тій країні, де більше сидять, де більше сидячої роботи, чи навпаки більше фізичної роботи? От можна так говорити про країни або про якісь певні регіони?
ну, я б так, чесно кажучи, не розділяв, не розділяв, ні.
Не треба так робити. Ага. Добре, залишимо, заспокоїмося, жінки-чоловіки, мені цього достатньо, <laughs> якщо так говорити.
Так само можна, я перепрошую, говорити жінки-чоловіки, так само молоді люди, старі люди. Да?
До речі.
Чомусь, до речі, завжди ця тема, завжди всі думають, що якщо варикоз, це обов'язково вже пенсіонер, коли там, да?
Угу.
Але дуже часто в практиці ми зустрічаємо то, що люди там тридцять років, двадцять п'ять, тобто це достатньо молоді люди, але в них вже є певні оці візуальні, да, дефекти. Тобто оця варикозна трансформація, яка видно, да, і яка доставляє як косметичний дефект, так і оцю симптоматику, про яку казав мій колега.
Ну, угу. Ну, то це виходить е- щось дуже-дуже неправильне в житті, якщо двадцять п'ять-тридцять років, це ж молоді люди. Нехай почитають постанову Кабінету міністрів. До тридцяти п'яти років вони молодь.
Да, вони мають бути здорові.
Який, який може бути варикоз, ребята, про що ви говорите?
Вони мають, да.
Такого бути не може.
Да.
От. Ну добре, ми, ми жартуємо, ми жартуємо, значить у нас все нормально. Е, які методи, е, ми от про хірургічне, я запитався, чи тільки хірургічні, чи ні, які методи конкретно використовуються в медичному центрі «Альтамедика»? От що ви можете запропонувати е, клієнту?
Угу. Ну, дивіться, якщо говоримо про саме лікування, да, трошки я вже так е, сьогодні затронув цю тему е, стосовно профілактики, да, на ранніх етапах, моментах, що ми пропонуємо, це перше, це венотоніки, це те, що має бути, друге, це компресійна білизна.
Угу.
А, причому слід зазначити, що в нашому центрі є досить така гарна змога е, саме по компресійній терапії ось цій, ми можемо надати таку послугу, можливість підбору цієї розміру правильної компресійної білизни на місці у нас в медичному центрі «Альтамедики», тобто не потрібно пацієнту рушати, да, рушати, їздити по місту, шукати, де це його можна взяти, тобто це перший момент.
Десь там бігати, шукати. Угу.
Другий, якщо ми будемо, ну, більше орієнтуватися на хірургічні методики лікування, стосовно того, Що ми пропонуємо, як лікуємо? На сьогоднішній день використовуємо е, найсучасніші методи лікування, це лазерні технології, тобто це те, чим користуються у всьому світі, це є золотий стандарт лікування варикозної хвороби. В нашому центрі чудово володіємо цими методиками, пропонуємо пацієнтам малотравматичні операції, тобто які, скажімо, вони і косметичні, тобто запобігають тому, що ми не робимо якихось там великих доступів, нам не потрібно там накладати якісь шви, тобто це все досить гарно косметично виглядає.
Угу.
Звісно, я не буду деталізувати, є покази, є протипокази, ми чудово розуміємо.
Це все дуже індивідуально, так.
Да, це все індивідуально, але якщо брати загалом, то переваги в тому, що це дійсно косметично, малотравматично і плюс в тому, що це, ну, умовно кажучи, амбулаторна хірургія, тобто це операція одного дня.
Угу.
Пацієнт прийшов, ми це виконали, через півтори години він вільний, йде додому. Все.
От я саме про це і хотів запитатися. Тобто є такий показник, як скільки е, годин або скільки днів або годин, так скажу, має пацієнт залишатися у вас. Якщо ви говорите, що це можна зробити, це питання одного дня, знову-таки, з підготовкою, ми чудово розуміємо, підготовка, дослідження, те саме У З Д е, і так далі, і так далі, але це питання одного дня.
Так. Так, так. Звісно. Да, да, це навіть питання, якщо ми говоримо про саму операцію е, і час перебування пацієнта в клініці, ну, умовно кажучи, оперативне втручання в середньому це там дві годинки займає, і після операції, ну, півтори години пацієнт у нас має побути під нашим наглядом.
Угу.
Тому можемо рахувати три з половиною-чотири години часу пацієнта, який він повинен виділити для того, щоб привести свої е, венки до ладу. От і все.
Угу. Наслідки. Ми ж чудово розуміємо, що все-таки, на жаль, ще іноді ми звертаємося до професіоналів тоді, коли вже, як то кажуть, півень так клюнув, ну, що вже просто повернутися не можеш. Та?
Да, да.
Наслідки, які все-таки бувають наслідки, якщо невчасно звернути увагу на свої е, вени і невчасно е, прийти до вас?
Ну, якщо ми говоримо, да, це основ, основне таке, да, це тромбози, да, які досить важко, вони піддаються лікуванню, да, але саме лікування, воно тривале в часі, розтягнуте, доставляє багато дискомфортів, плюс часто після цих тромбів виникають різноманітні стани, да, так звані посттромбофлебітичні синдроми, да, які вже безпосередньо знижують якість життя пацієнта на майбутнє.
От про тромби ми вже говорили, це ясно. Угу. Угу.
Значить, щоб цього уникнути, треба звертатися вчасно, треба звертатися до того, да, як виникають дані ситуації. Окрім того, якщо ми говоримо про саму, да, розвиток варикозної хвороби, якщо вже і переходити на наступні стадії, це вже починає з'являтися спочатку така варикозна екзема, да, яка доставляє сильний дискомфорт, і певні, да, да, і так само трофічні зміни шкіри.
Ну, вже одне слово напружує.
Да.
Ще краще.
Це І да, і,
Я, я жартую зараз, але це просто страш, страшно, тому що ну, хлопці-професіонали, вони судинні хірурги, вони це бачили.
да.
І якби вони так, вони звикли до цього. Ну я в своєму житті також, я не хірург і не медик, але я надивився, на жаль, на це страшні речі просто.
Да, і ці трофічні, я вас ще більше налякаю, да, і потім, і потім ці трофічні
Не треба.
Ми тільки розігріваємось.
зміни, да, і, ті, і потім ці трофічні зміни, да, вони виникають виразки, да, на нижніх кінцівках, які дуже важко піддаються лікуванню.
Ага. Угу.
Це лікування так само довго тривале і впливає на якість життя пацієнта.
Ну, це і гормональне вже лікування, це вже гормональні, як мінімум гормональні речі мають бути застосовані.
Ну, не, не тільки, да, да.
Не тільки, та? Не тільки, не тільки. Е, ну, окей, е, ну, я дуже хочу запитатися, а, але навіть не знаю, як поставити питання, як його правильно сформулювати. Чи можна якимось чином уберегтися? От ми кажемо, правильний е, режим дня, правильна е, ситуація з харчуванням і так далі, і так далі. Ми можемо уберегтися, знаючи, наприклад, що у наших предків, можливо, там був е, той самий варикоз і так далі. І так далі. Є якась, є якийсь протокол, який дозволить нам якісно, е, без вашого втручання, але під вашим наглядом, все-таки жити.
Дивіться, от у мене до вас є зустрічне питання таке, да?
Готовий.
Зустрічне.
Ану.
Як часто ви до стоматолога ходите?
Ой, регулярно, тому що він в моєму будинку <laughs> живе, як мінімум раз на півроку я до нього ходжу.
От те ж саме, по суті, стосується і судинної хірургії. Тобто ми рекомендуємо всім пацієнтам, да, раз на рік це профілактично, навіть якщо немає якихось таких вже, да, про які ми оці наслідки казали, да, звертатися і слідкувати за станом своєї венозної системи, да, проходити профілактичні такі огляди, да, і, і на ранніх, і таким чином, да, ми будемо на ранніх етапах виявляти, лікувати, да, і, ну, так.
Угу, угу. Е, пацієнт, людина, не пацієнт, а людина, яка прийшла до е, медичного центру «Альтамедика», крім вашої е, уваги, крім вашого часу, крім вашої консультації, що ще може отримати? Що ще отримує конкретно?
Ну, е, конкретно, насправді, перше за все, крім того, що ви вже перерахували, е, звісно, по-перше, пацієнт отримує індивідуальний підхід, тобто до кожного пацієнта індивідуально слідкуємо, профілактуємо, тобто рекомендуємо пацієнтам проходити профілактичні огляди, акцентуємо увагу на кожному пацієнті, на кожному випадку. Окрім того, що, от, наприклад, особисто мені подобається, тому що, якщо говорити так коротко, в медичному центрі «Альтамедика» не тільки хірургом я працюю, але ще трошки був пацієнтом, да, тому що якісь аналізи здавав, все одно ніхто не каже, що лікарі, да, ми теж звичайні люди, це необхідно робити.
Угу. Ви незвичайні нові люди, це точно, так.
Ну, ми люди, так, так, ну, люди.
Угу.
Е, і саме основне, що от мені сподобалося, і думаю, багатьом пацієнтам це теж буде до снаги, е, єдиний такий центр, можна сказати, де в нас є Повний спектр послуг, е, абсолютно достатня кількість спеціалістів суміжних. Ми можемо і техніки, обладнання, абсолютно готові операційні, тобто готово абсолютно все, якщо пацієнт приходить, є якісь проблеми, десь подивилися, потрібен суміжний спеціаліст, нам в такому випадку не потрібно йому казати, що да, окей, от вам треба такий спеціаліст, ну шукайте, десь, можливо, ви його, да, десь він знайдеться, запитайте в когось там, а може сусідка вам підкаже і так далі.
І техніки. Угу. Він десь там знаходиться, може десь бути. Угу, угу.
Тут є перевага в тому, що ці всі спеціалісти, вони в нас є в нашому центрі, і ми без проблем контактуємо між собою, якщо потрібно, пацієнта направляємо, йому набагато комфортніше, ну, в межах одного центру пройти всі ті консультації, які йому потрібно, в той час, коли йому буде зручно, і це, ну, будемо говорити, як є, е, да, не просто так називається перша приватна лікарня, тобто це дійсно лікарня, в якій є повний цикл, замкнений для того, щоб пацієнт прийшов, обстежився, отримав усі необхідні рекомендації, консультації суміжних спеціалістів з кожним випадком, якщо потрібно, окремо займаємося, акцентуємо увагу, далі слідкуємо за пацієнтом, рекомендуємо профілактичні огляди проходити, так як сказав мій колега, да, як до стоматолога, раз на рік.
Угу. Угу.
Ніхто не каже, що не потрібно дивитися за своїми судинками теж раз на рік було б непогано, чим вони гірше, ніж ваші зуби, правда?
Не...
<laughs> Тому це дійсно, це дійсно така перевага, і мені подобається те, що все є в одному місці, все там скомплектовано, і це без проблем можна зробити у нас.
Весь повний цикл, весь повний спектр тих необхідних е- заходів для того, щоб людина до вас зайшла з проблемою, а вийшла без неї.
Да, і, скажімо так, да, вийшла без неї і вийшла з рішенням цієї проблеми.
Можна так сказати? Так, звичайно. З вирішенням цієї проблеми.
Так, обов'язково.
О, дуже гарний, до речі, слоган, що перша е, приватна лікарня вирішує ваші проблеми.
Абсолютно вірно.
Вирішує конкретно.
<laughs> Абсолютно.
Дякую вам дуже. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Дмитро Гончаренко та Віталій Мілейкін, судинні хірурги медичного центру «Альтамедика», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую вам.
Ми говорили про таку хворобу, як діагностика та лікування судинних захворювань. Конкретно ми говорили про варикозну хворобу і завершуємо сьогоднішні, сьогоднішню розмову на тим слоганом або тією думкою, що якщо у вас є якісь запитання, або, не дай Бог, якщо у вас є якісь підозри або, можливо, якісь сумніви стосовно здоров'я саме в цьому напрямку, приходьте в першу приватну е, лікарню, е, і там є повний абсолютно спектр, всі питання, всі відповіді на всі свої питання ви обов'язково отримаєте. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякуємо.
Ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.